Ви знаєте, коли я бачила вчорашнє затримання, у мене було таке відповідне дежавю, тобто таке враження, що я вже колись це бачила. І це я бачила разом з усією країною в той час, коли на засіданні уряду Яценюка демонстративно, публічно вдягали наручники на керівника Міністерства надзвичайних ситуацій, тобто на міністра, на заступників, говорячи про те, що беруть корупціонерів на гарячому. Але після того, після того голосного затримання, після того, як на засіданні уряду почали так боротися з корупціонерами, абсолютно тихенько, без шуму, без вибачень, сказали, що не знайшли в їх діях складу злочину, але у людей залишилося враження, що така потужна боротьба з корупцією навіть на засіданні уряду ведеться. Вчора відбулося абсолютно те ж саме піар-шоу. Знаєте, таке принизливе для того, щоб покрити справжню корупцію на самому найвищому рівні, на рівні президента України, прем'єр-міністрів як першого, так і другого, і на рівні корумпованої більшості в Верховній Раді. І ви знаєте, як прикро було це бачити, коли людей намагалися просто на, на ці інформаційні манівці взяти і показати, що є боротьба з корупцією, і прикрити справжню корупцію. Саме тому і випускають, саме тому потім без піару, не шумно, але говорять цим людям, що проти них немає ніяких матеріалів, немає ніяких кримінальних справ і немає ніяких злочинів. Просто навіть не вибачаючись, їх випускають. Але корупція на найвищому рівні, вона набирає обертів. І сьогоднішнє наше засідання Верховної Ради є тому абсолютно чітким свідченням. От дивіться, сьогодні, наприклад, розглядаються два питання. Перше питання – це формування спеціальної конкурсної комісії для призначення членів Національної комісії регулювання електроенергетики. Просто щоб ви це розуміли, Національна комісія регулювання електроенергетики – це та комісія, яка встановлює всім вам тарифи на все. Тобто ми від них отримуємо захмарні тарифи, ми від них відтримуємо побори. Зараз цю комісію очолює бізнес-партнер Порошенка пан Вовк. Але його термін роботи збігає, і для того, щоб імітувати реформи, вони зараз хочуть переформатувати цю комісію. Вона мусить бути незалежною, тому що встановлювати тарифи мусить незалежний орган. Але що відбувається? Домовилися Народний фронт, блок Петра Порошенка і опозиційний блок, і подали дві кандидатури, які абсолютно від них залежні, які призначать такий самий корупційний склад Національної комісії, яка встановлює всім українцям тарифи. Корупція продовжується. І сьогодні вони струнко, чітко всі разом голосували. Ми завалили це питання, «Батьківщина» не голосувала за це. Але спроба була зроблена. А тепер друга річ, яка прямо стосується кожного з вас. Це законопроект шістдесят два тридцять два, Який вніс президент України, розумієте? Так от цим законом дається право без будь-яких рішень суду арештовувати ваше майно, ваші гроші на рахунках, все, що ви маєте, якщо у вас є хоч копійка заборгованості по житлово-комунальним послугам. Ви розумієте, що ще на фоні того, що нещодавно прийнята постанова уряду Гройсмана про вже нову ціну на природній газ, яка ще вища, ніж є сьогодні, вона буде вісім з половиною тисяч, починаючи з першого жовтня. На фоні того, що сьогодні тридцять мільярдів гривень люди заборгували за, за електроенергію і двадцять мільярдів гривень заборгували за тепло і газ, на фоні цього сьогодні протягується закон забрати у вас майно, забрати без вашого відома гроші на якихось ваших поточних рахунках в оплату цих драконівських, абсолютно непосильних для вас тарифів. От що вони роблять. Вони нищать далі українську націю. І я думаю, що от такі голосування щоденні вам просто потрібно знати, тому що реформи, які вони говорять, вони проводять, в підсумку це є дуже тонка, добре продумана технологія знищення української нації. Так само і пенсійна реформа, яка насправді піднімає страховий стаж виходу на пенсію до тридцяти п'яти років. Покажіть мені людину, яка після дев'яностих буде мати тридцять п'ять років стажу і зможе вийти спокійно на пенсію. Це, можливо, половина пенсіонерів, але друга половина, вона не зможе отримати пенсійне забезпечення. І зараз цю реформу вони протягують. Вони протягують реформу охорони здоров'я, при якій ті тіньові копійки, які люди платять сьогодні за те, щоб отримати послуги системи охорони здоров'я, вони хочуть зробити легальну платну медицину, де повною копійкою, скоріше за все, так само, як встановлені тарифи на газ і на електроенергію, для вас встановлять вартість послуг на все медичне обслуговування. І ви не зможете викласти ці гроші за ваших дітей, за наших батьків, за всіх нас не зможуть люди викласти. І це означає, що доступ до системи охорони здоров'я практично для половини нації буде відрізаний. Трудовий кодекс, де вони позбавляють всіх працюючих людей половини прав, які люди мають сьогодні. Щойно прийнятий закон про ринок електроенергії. Що це за ринок електроенергії? Вони вводять офіційно посередників в торгівлі атомною і гідроелектроенергією, найдешевшою. І ці посередники хочуть поставити вам максимальну ціну і отримати це живою копійкою з вас. Але з вас Уже не можна нічого отримати, тому що люди загнані, вони не можуть сьогодні платити іноді навіть за їжу. І ці закони ми кожного дня бачимо, як ця продажна більшість голосує. І тому я хочу дуже чітко сказати, що в цій ситуації або буде жити ця влада своїм політичним життям, треба обирати, або буде жити українська нація. І ні в якому випадку ми не маємо права давати цій владі так безчинствувати і давати цій владі так принижувати і так грабувати кожного українця.
Зокрема, про владу три роки Петра Порошенка. Як оцінюєте діяльність президента? Вже говорять про те, що він активну кампанію починає розвивати з приводу другого терміну свого. Чи відчуваєте ви на собі, як закручується, скажімо так, всім, хто критикує владу, гайки?
Так, я можу сказати, що Петро Порошенко – це найбільша трагедія України, що він став президентом України. Найбільша трагедія. Тому що після Революції Гідності мусили прийти люди на всі посади, які здатні зламати стару прогнилу кланову систему управління, які здатні зламати шию олігархії і більше не дати їй відродитися. Порошенко – це найголовніший олігарх країни, і це людина, яка є дахом для всіх олігархічних кланових мафіозних родин. І сьогодні, якщо він хоче йти на другий термін, і якщо український народ це дозволить, це буде означати, що ми практично займаємося суїцидом, самогубством. І тому, навпаки, треба думати, щоб він як скоріше пішов з цієї посади і відповідав за кожен день грабування і приниження українського народу. За кожен день. І зараз, до речі, назріває ще одна велика проблема – це те, що всіми силами, всіми адміністративними і політичними засобами намагаються розпродати українську сільськогосподарську землю. Сьогодні, саме сьогодні, під тиском адміністрації президента на засідання Конституційного суду було винесено питання про скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Це конституційне подання підписали депутати Блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Радикальної партії і Самопомочі. Скасування мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Скажіть мені, будь ласка, до чого ми дожили? Ми не робимо так, як роблять всі розвинуті аграрні країни світу. Ми не розбудовуємо фермерство. Ми не даємо йому життя. Наприклад, в Польщі два і шість мільйона фермерських господарств, у нас тридцять вісім тисяч. І за останні три роки після Революції Гідності вбили більше п'яти тисяч фермерських господарств. Просто вбили. Забрали у них рейдерським чином землю.
І сьогодні я дякую Конституційному суду, що вони не ризикнули скасовувати мораторій на продаж сільськогосподарської землі і відклали це питання. Тому що я зараз відповідально заявляю, «Батьківщина» разом з Асоціацією фермерів України шляхом зібрання підписів сьогодні проводить всенародний референдум проти продажу сільськогосподарської землі. Ми зберемо більше десяти мільйонів підписів і покажемо президенту, уряду, Верховній Раді, що українська нація проти продажу сільськогосподарської землі. Але якщо вони почнуть тиснути, проводити зняття мораторію через Конституційний суд або через Верховну Раду, я говорю вам, що ми разом з Асоціацією фермерів зберемо людей і будемо вимагати відставки цієї влади. Це буде той випадок, коли український народ не буде терпіти цієї наруги. Наша територія на сімдесят два відсотки складається з сільськогосподарських земель. Це практично вся територія України. І якщо цю землю розпродадуть, всупереч світовій практиці, всупереч тому, що роблять розвинуті аграрні країни світу, то у нас просто не залишиться нашої країни, нашої землі. У наших українських громадян не залишиться права на своїй землі працювати. І це означає, що два з половиною мільйона фермерських господарств ніколи більше в Україні не будуть створені. А це робочі місця, це екологічно чиста продукція, це прибуток держави. Для порівняння я вам скажу, сьогодні один гектар землі в аграрних країнах коштує від тридцяти тисяч доларів до вісімдесяти тисяч доларів, в залежності від якості землі. Наша земля є найякіснішою, тому що кіровоградська сільськогосподарська земля знаходиться в пробірній палаті Франції як еталон чорнозема. А сьогодні селянам за пай платять сімсот, ну максимум вісімсот доларів за гектар. Знаєте, це дешевше, ніж за мобільний телефон сьогодні платять люди. Отак продається гектар землі. І це означає, що за безцінь земля буде скуплена. Але якщо ви порахуєте сорок два мільйона гектарів сільськогосподарської землі по справжній вартості, це вісімдесят тисяч доларів за гектар, ви подивитеся, що це три з половиною трильйона доларів. Це колосальна сума, це В В П країни за сорок років. Хто хоче це в кишеню покласти? Хто хоче замість української нації ці гроші заробляти? І тому для тих людей, які мають земельний пай, які хочуть його продати, мусить бути прийнятий наш закон нашої команди. Це викупати ці паї по ринковій європейській вартості мусить лише держава Україна. А потім передавати в довгострокову багатодесятилітню оренду фермерам, сімейним фермерам, які живуть на цій землі, працюють самі на цій землі і приносять країні благополуччя і достаток.
А крім того, ми вважаємо, що мусить бути побудована кредитна система фермерських господарств, які дадуть не більше, ніж під три відсотки кредити фермерам для того, щоб вони мали можливість виростити аграрну продукцію і переробити її до рівня готової продукції, не торгувати сировиною. І тоді ми зможемо щорічно з нашої землі отримувати до ста вісімдесяти мільярдів євро доходів. Тоді нам не потрібно буде ні гроші ем ве еф, не запозичати нічого. Порівняйте, якщо ми виростемо і переробимо аграрну продукцію на рівні фермерських господарств, а ще і екологічно чисто, ми отримаємо доходу для держави сто вісімдесят мільярдів євро. А сьогодні наш ве ве пе складає дев'яносто мільярдів євро. Ви розумієте, які гроші сьогодні у нас хочуть забрати, і щоби ми, українці, більше не володіли не землею, не прибутками з цієї землі. І тому боротися потрібно. І боротися потрібно сильно, тому що нам треба в тилу захистити нашу землю так само, як сьогодні наші патріоти-герої захищають цю землю на східних фронтах. І я вірю, що ми як народ, як нація здатні це зробити.
Сьогодні депутати мали розглядати е, законопроект щодо реформування парламенту, проте забракло голосів, його навіть не включили до порядку денного. На вашу думку, чому так сталося? Яка взагалі ваша позиція щодо реформування парламенту, щодо того законопроекту, який наразі пропонується? І чи варто е, скорочувати кількість комітетів, так як пропонується цим законопроектом?
Ну, насправді ви знаєте, що в Україні працює велика група робоча по реформуванню роботи самої Верховної Ради, і цю групу координує Пет Кокс, який досвідчена людина, яка делегована до нас Європейським Союзом для того, щоб допомогти нам реформувати парламент. І сьогодні якраз мусили голосуватися ці зміни до регламенту, які напрацьовані цією робочою групою на чолі з Петом Коксом. Ми підтримуємо ці зміни і ми голосували за них. Але, на жаль, те, що не вистачило голосів, а якраз під цей законопроект, який не є лобістським, який не створює нові корупційні оборудки, який навпаки впорядковує роботу Верховної Ради, за це якраз не дали в повній мірі голоси фракції парламентської більшості, тому що їм ці реформи не потрібні. Їм потрібно те, що вони мають сьогодні. Болота в парламенті, абсолютно корупційна більшість, яка обслуговує лобістські корупційні закони і яка на цьому заробляє мільярди євро. Тільки один приклад, який я хочу привести. При повному тотальному зубожінні України, кожної людини, при повному зубожінні малого і середнього підприємництва, банк Порошенко втричі збільшив свій прибуток.
На тлі того, що всі сьогодні, по суті, втратили своє право працювати, мати робочі місця і заробляти хоч якусь копійку. От вам конкретний приклад, як сьогодні будується в країні управління і політика. І тому не проголосований цей законопроект про реформування парламенту.
Юлія Володимирівна, напередодні із звітом у Верховній Раді був генпрокурор Юрій Луценко. Як ви оцінюєте його діяльність за рік?
Ну, насправді я можу вам сказати, що для мене було і є лише три критерії, якими я особисто оцінюю роботу Генеральної прокуратури. Критерій номер один – це притягнення до відповідальності тих, хто розстрілював Майдан. Не притягнуті. Критерій номер два – це притягнення до відповідальності всіх корупціонерів, які працювали в часи Януковича. Вони не просто не притягнуті, вони випущені, з них зняті всі переслідування через Інтерпол, вони, по суті, вільні люди і до них ніхто не має ніяких претензій. І третій критерій – це чи притягнуті до кримінальної відповідальності сьогодні найвищі посадовці держави і їх оточення, які сьогодні започаткували більш інтелектуальні, більш ефективні і більш для них рентабельні корупційні схеми. Чи притягнуті ці люди, починаючи від президента, Кононенка, Гройсмана, Яценюка, їх оточення, не притягнуті. І це означає, що вони всі одна шайка-лейка. Це означає, що вони всі одна корупційна команда. І, і це і є характеристика роботи всіх силових органів.
Юлія Володимирівна, сьогодні у російських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Україна начебто хоче припинити залізничне сполучення із Федерацією. Укрзалізниця цю інформацію вже спростувала. Як гадаєте, навіщо таке вкидання інформації у російських ЗМІ і ваша позиція з приводу сполучення транспорту із Росією, зокрема залізничного?
А, насправді, я, чесно кажучи, не бачила цю інформацію, не читала її глибоко, я просто не можу її прокоментувати. Але хочу сказати вам, що досі за три роки війни не визначена війна війною, не названі речі своїми іменами, не прийнятий закон про окуповані території, не зроблено все для того, щоб розпочати міжнародний переговорний процес в режимі і форматі Будапештського меморандуму. Не зроблені чіткі і зрозумілі кроки, які би дали претензії в судових органах влади світу до країни-окупанта, яка забрала наші ресурси. Не зроблено жодного ефективного кроку, щоб розпочати кримінальне провадження проти країни-агресора, яка скоїла злочини проти людяності. Нічого цього не зроблено. І в тому числі не озброєна по останньому слову техніки наша армія, тому що там теж корупція, там втридорога продають абсолютно неякісну техніку, там роблять все для того, щоб гроші, які країна з болем відриває від пенсій, заробітних плат на оборону країни, щоб вони були також, як мінімум, наполовину злиті на офшорні рахунки вищого керівництва держави.
Тому нам треба назвати речі своїми іменами, і нам треба боротися за свою країну, за її звільнення. Дякую дуже.
Дякую.
Дякуємо.